Всім привіт, друзі! Багатоочікуваний наборчик з тринадцяти предметів тефлон. Це як такий дорожній варіант або для дачі, або для будиночку заміського. Ну, ми вважаємо, що він достойний. Ми зробили відеоогляд для вас, для того, щоб ви подивилися, з чого складається, які складові, як виглядає, що, так сказати, ви купляєте за шістсот сорок гривнів. От. Це три каструлі, всі з кришками скляними. Це сковорідочка і це набір для кухні. Лопатки, ложки, все в цьому дусі. Тобто, що маємо, то маємо. Дивіться, дівчата. Вибачте, що так довго чекали. Всім па-па, цілую!